Виконуємо завдання вісім з розділу «Діємо» до квеста сім за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо браузер. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то відкрийте нову вкладку та натисніть кнопку «Додатки Google» та «Обліковий запис». Після цього потрібно натиснути кнопку «Увійти» для того, щоб зайти в свій обліковий запис Google. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то потрібно зайти на головну сторінку Google. Для цього в рядку адреси введіть google крапка com. Enter. Натискаємо кнопку «Увійти». Поле «Електронна адреса» або номер телефону. Вводите електронну адресу свого облікового запису. Далі. Та вводите пароль до свого облікового запису. Далі. Вибираємо кнопку «Додатки Google» та натискаємо «Диск». Вчитель мав надати спільний доступ для редагування до файлу «Презентація проєкту». Для того, щоб переглянути документи, доступ до яких вам надано, натисніть «Відкриті для мене». Ось дана презентація. Відкриваємо її. Потрібно відкрити її в Google презентаціях. Для цього вибираємо, якщо не вибрано Google Презентації, та переходимо в Google Презентації. Переходимо на третій слайд, де потрібно додати коментар до назви групи, в якій ви плануєте працювати над проєктом. Вибираєте назву групи, я виберу, наприклад, географи, виділяю дану групу та на панелі інструментів натискаю кнопку Додати коментар або Вставити коментар. Ввожу текст «Я планую виконувати завдання цієї групи». Додати коментар. Зверніть увагу, що деякий текст вже підсвічено жовтим. Це також коментар. Незавершені коментарі можна побачити справа. Щоб переглянути всі коментарі, натискаємо кнопку «Відкрити історію коментарів». Бачимо, що з самого Бачимо, що з самого верху наш коментар, виділений текст географи. Є ще також коментар для тексту географи і для тексту математики. Вийдемо з свого облікового запису. Для цього натиснемо на коло в верхньому правому кутку. Вийти.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!